Настільний теніс, бігова доріжка, волейбол сидячи, уроки мужності для школярів. Його життя за останніх 7 місяців змінилось кардинально, розповідає військовослужбовець Сергій Колумбет. Боронити батьківщину пішов з початком російської агресії.
Служба почалась у 2014 році в 93-й окремо механізованій бригаді в Донецькій області, околиці Донецького аеропорту. І потім у 2015 році звільнився.
Після звільнення зі служби, розповідає Сергій, працював за кордоном.
За кордоном ми, в принципі, нікому не потрібні. То що, да, відношення до тебе нормальне, це, але відчуваєш, що не твоє. А Україна – це твоє. І або захищаєш своє, або будеш на чужій землі чужинцем все життя. Я вибрав бути українцем.
У березні 22-го Сергій Колумбет вже був на фронті.
Я дзвонив до своєї частини 93-ю, там сказали, що немає місць. Тому що всі атовці поверталися. І я сказав, що ну, куди відправити, де я, ну, де більше потрібен, туди я потрапив в 79-ту десантно-штурмову бригаду.
2 роки воював на Донецькому напрямку. Там, у районі Мар'їнки, отримав поранення. У тому двобої із танком, каже, хоч і втратив кінцівку, але вважає себе переможцем, а не переможеним.
Їхав танк на сторону позицій. <clears throat> Треба було щось робити. Вийшов з РПГ, вистрілив по ньому. Ну і вже коли біг в бліндаж, прилетіло. Як кажуть хлопці, що танк знищили, і ті, хто були в танку, теж більше їх немає. Тому я цей двобій виграв.
Бойові побратими 7 кілометрів несли його на собі до місця евакуації. І це зрештою врятувало йому життя, каже Сергій. Але не врятувало ногу. Запротезували без пластикового пояса, каже лікарка ФРМ Аліна Ковальчук. У Superhumans центрі, розповідає, він був першим пацієнтом, якому з такою високою ампутацією так встановили протез.
У нього ще специфічний протез. Раніше протезували такі високі ампутації з поясом. На даний момент у нього без пояса ампутація, протез. Тому це вперше було така проведена йому протезування в такому випадку. Але він молодець, він дуже швидко опанував цей протез, дуже швидко навчився ходити. Важке протезування і важка реабілітація в тому плані, щоб навчитися якраз ходити повноцінно, самостійно. Це досить, скажімо так, нелегке завдання для пацієнта насамперед.
Моя нога, якщо мені її дали, значить вона має свої функції виконувати. Я прокидаюся зранку, одягаю протез і знімаю, коли вже лягаю спати.
Останніх 7 місяців по шпиталях. Позаду 13 операцій. Щодень, каже, має справи і плани. Щодень спортивна зала від бігової доріжки до тенісу. При потребі протез поправляє швидко.
Оце, до речі, треба місця якісь для таких справ, тому що мені для того, щоб перевдітися, мені треба зняти штани. І коли посеред вулиці це відбувається, це трішки взагалі некомфортно.
Протез, каже Сергій, компенсує втрачену функцію. А ще на ньому автографи від українських співаків та капібара.
Це не білка, це капібара. Гризун такий. Вона в мене 6 днів, за 6 днів вона була білкою, бобром, всім тільки не капібарою. Аксесуар. Дивіться, як гарно.
Нині Сергій мотивує інших бійців, які втратили кінцівки, жити далі. Із Суспільним поділився своєю мрією. Хоче протез Genium X3.
Він мені дозволить взагалі, в принципі, функціонувати як, в принципі, з ногою. Наприклад, підніматися по сходам, по нерівним поверхням, або елементарно присісти, встати.
Головне, за будь-яких обставин не опускати рук, каже Сергій, бо нога знову не виросте, а якщо можеш бути корисним, потрібно допомагати.
Я для себе обрав робити щось тепер тут, так як я не можу повернутися на фронт, вирішив робити щось тут для цієї країни, ну і для нашої перемоги.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.